Це моя і твоя війна за мою і твою свободу. Я із заходу, ти із сходу, ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя й твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та неподоланні, ми з тобою ніким не підкорені. А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція. Я і ти – то велика нація.
І ніхто нас не роз'єднає, ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо воля нам дорожча золота, наше слово б'є краще молота. І я і ти – це велика сила, і я і ти – це є Україна.